Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось невидиме, про такий собі щит, який захищає нашу планету і все-все живе на ній. Цікаво, як він працює. Нумо розбиратися разом. А чи знали ви, що ми всі просто зараз загорнуті в таку собі невидиму ковдру? І це не якась казка, це ковдра, без якої життя на землі було б, ну, просто неможливим. Давайте з'ясуємо, що ж це за диво таке.
І почнемо не з повітря, яке нас оточує. Ми ж його не бачимо, правда? Але воно є абсолютно скрізь, заповнює кожен-кожен куточок. Хм, а як же тоді довести, що воно справді існує?
Так, отже, як же нам переконатися, що те, чого ми не бачимо, тобто повітря, є насправді? Класне питання, і знаєте що? Відповідь можна знайти за допомогою одного ну дуже простого експерименту. Окей, уявіть собі таку картину. Беремо звичайну пластикову пляшку, яка здається нам порожньою. Тепер перевертаємо її і занурюємо у миску з водою. І що ми бачимо? Правильно, бульбашки. Звідки вони? Це ж і є повітря, вода його просто виштовхує. Виходить, пляшка ніколи й не була порожньою, вона була повнісінька повітря. Отже, що нам цей простий дослід показав про повітря? Ну, по-перше, воно є всюди. По-друге, воно прозоре і не має запаху. Ми також побачили, що воно легше за воду, і так його можна стиснути. Ось таке воно, наше невидиме, але таке реальне оточення. І вся ця величезна, просто гігантська маса повітря навколо нашої планети має свою наукову назву – атмосфера. Це і є та сама газова ковдра. А тримає її біля Землі сила тяжіння. І що цікаво, вона обертається разом з нашою планетою. Гаразд, з тим, що повітря існує, ми розібралися. Але наступне логічне питання – а з чого воно, власне, складається? Який у нього рецепт? Давайте зазирнемо всередину і дізнаємося його секретний склад.
Так от, виявляється, повітря – це такий собі коктейль з різних газів. Тільки уявіть, левову частку, майже сімдесят вісім відсотків, займає азот. Потім іде найважливіший для нас кисень, його близько двадцяти одного відсотка. І лише один малесенький відсоток – це всі-всі інші гази, серед яких є і вуглекислий газ.
І хоча кисню в повітрі не найбільше, саме ці двадцять один відсоток є, ну, просто життєво необхідними. Кисень – це той самий ключовий інгредієнт, без якого дихання для більшості живих істот на Землі і для нас з вами теж було б неможливим. Добре, склад повітря ми знаємо. Але навіщо нам узагалі ця величезна газова оболонка? Які її найголовніші завдання? Чому вона така важлива?
Якщо казати просто, то атмосфера – це справжнісінький супергерой нашої планети. І в неї є ціла купа надважливих завдань, які вона виконує щосекунди. І ось її суперсили. Перша і найочевидніша – вона дає нам кисень для дихання. Друга – вона працює як ідеальна термоковдра, вночі не дає нам замерзнути, а вдень перегрітися. Далі, її озоновий шар – це ніби наш персональний сонцезахисний крем, який блокує шкідливі сонячні промені. І, звісно ж, саме атмосфера створює погоду і переносить воду по всій планеті. Щоб ще краще зрозуміти, наскільки нам пощастило, давайте порівняємо Землю, наприклад, з Марсом. Там атмосфера дуже-дуже тонка, розріджена, і через це на Марсі просто шалені перепади температур. Вдень може бути спека, а вночі лютий холод. А наша щільна атмосфера, наче ковдра, втримує тепло і робить наш клімат набагато стабільнішим і приємнішим. Ну що ж, тепер ми точно знаємо, чому атмосфера така важлива. А тепер давайте подивимось, як вона працює в дії, як вона створює явища, які ми відчуваємо буквально щодня. І почнемо, мабуть, з вітру. Все починається з такої штуки, як атмосферний тиск. Щоб було простіше, уявімо, що в одних місцях повітря ніби натовпилося більше, воно там щільніше і воно тисне сильніше, це зона високого тиску. А в інших місцях повітря, навпаки, менше, воно більш розріджене, там, відповідно, тиск нижчий. І ось тут найцікавіше. Вітер – це, по суті, просто рух повітря. Природа завжди прагне до балансу. Тому повітря починає переміщатися звідти, де його багато і тиск високий, туди, де його мало і тиск низький. Ось так, власне, і народжується вітер. Все просто. Так, з вітром, здається, все зрозуміло. Але для якого ще дуже важливого процесу нам потрібен кисень з атмосфери? Дам підказку. Відповідь буде гарячою. Звісно ж, це вогонь. Щоб він спалахнув, потрібні три обов'язкові компоненти. Їх ще називають трикутником вогню. Перше – це паливо, ну, наприклад, деревина чи папір. Друге – це тепло, скажімо, іскра від сірника. І третій незамінний інгредієнт – це кисень. Так, саме кисень з нашого повітря. Без нього процес горіння просто неможливий. Але, звісно, вогонь може бути не тільки другом, а й ворогом. Він буває дуже небезпечним. До того ж, під час горіння, особливо коли йдеться про великі заводи чи, що найстрашніше, лісові пожежі, спалюється величезна кількість кисню. А натомість у повітря потрапляє багато шкідливих речовин, наприклад, той самий вуглекислий газ. Отже, підсумуємо. Наша невидима ковдра, атмосфера, вона дає нам змогу дихати, вона нас зігріває, захищає, вона робить для нас просто неймовірну кількість роботи. І тому наостанок залишається одне, але дуже важливе питання. А що ми можемо зробити, щоб допомогти захистити її? Як кожен з нас може про неї подбати?
Варто над цим замислитись. Дякую за увагу.